Удар по Кремлю. Початок наступу чи продовження підготовчої бавовни? Як запальний сезон розпочався із Криму? Чи дійсно на півострові паніка? Російські силовики масово вивозять свої родини?
Не менше одної третини населення – це ті, хто приїхав з 2014 року.
Чим атакують тимчасово окупований Крим і як це пов'язано з контрнаступом ЗСУ?
Крим, він є таким собі логістичним хабом по забезпеченню російських окупаційних дій.
І чи означає це, що велика битва за український Крим вже почалася? Кремль отримав по куполу. Відеоатаки безпілотника по головному лігву путінської Росії миттєво облетіло світ і приголомшило. Україна поки офіційно відхрестилася. Експерти одразу звернули увагу на так звані хлопки, які напередодні увесь тиждень трусили Крим. Найсвіжіший вибух пролунав за кілька кілометрів від аеропорту тимчасово окупованого Сімферополя. Над навчально-тренувальною базою російських прикордонників піднявся вже традиційний для півострова стовп диму. А ця бавовна в Севастополі була найбільш видовищною з усіх 12 ударів безпілотників, зафіксованих по місту з початку року. За 2 дні після цього місцеві зафільмували вибухи поблизу Євпаторії та ще раз в окупованому Севастополі.
Только что полетело, был такой взрыв.
А ще за день яскравим факелом запалала нафтобаза в російській Тамані біля самого Керченського мосту. Чим ближче контрнаступ ЗСУ, тим гарячіше стає в окупованому Криму. За роки окупації Росія просто нашпигувала півострів зброєю. Та що зараз є головними цілями і чи буде найближчим часом ще більше бавовни в Криму? Колись переповнений туристами, на довгі травневі вихідні Крим нині показує свої безлюдні пляжі, навіть на південному узбережжі. Це Алушта.
Вот это перед вами центральный пляжик.
Ринок нерухомості розривається від пропозицій. Квартири, будинки, готелі без найменшого попиту. А це затор на виїзд з Криму по так званому Керченському мосту.
Говорят, что практически сутки можно провести в этой пробке.
Так втікали з окупованого півострова росіяни саме після тієї видовищної бавовни в Севастополі. Та пожежа на нафтобазі має набагато стратегічніше значення, ніж просто сигнал для окупантів.
Севастополь росіяни вважали своїм надійним хабом у достатньо глибокому тилу, куди не дістають наявні в Україні ракети.
Як місце, де можна розміщувати та накопичувати паливно-мастильні матеріали, як, знову ж таки, як перевалочна транзитна база також. Не забуваємо ще про авіаційну компоненту, аеродроми, які розміщені по тимчасово окупованому півострові Крим та безпосередньо в безпосередній близькості від Севастополя. Тому фактично ми можемо казати про досить таку високу роль цього міста в загальній оцій мережі тимчасово окупованого півострова Крим по забезпеченню російських окупаційних дій як на півострові, так і самій материковій частині України.
Аналітики з початку року нарахували щонайменше три десятки атак безпілотників по російським військовим об'єктам в окупованому Криму. Майже половина з них по Севастополю. Це кадри ударів морськими дронами по бухті з кораблями Чорноморського флоту РФ у квітні. Морських дронів окупанти злякалися, навіть забрали з Севастополя частину кораблів.
Зараз переважна частина вже основних бойових сил Чорноморського флоту, бойових кораблів, вона базується переважно на Новоросійськ. Залишаються в Севастополі військові кораблі, які знаходяться в ремонті. Ну і кораблі охорони водного району, тобто сторожові кораблі, тральщики і все таке. Тобто командування окупаційних військ в Криму, воно розуміє, що таким сучасним кораблям, ракетним, які багато коштують, їм вже дуже ризиковано знаходитись в Севастополі.
Та все ж повітряні безпілотники, вочевидь, росіяни занадто серйозною загрозою не вважали, сподіваючись на свою хвалену ППО. А даремно.
Да, не успевает, и попадание в резервуар идет.
Ты видишь, оно выше идет, блядь.
Згоріли, за даними української розвідки, 10 цистерн із пальним місткістю близько 40 тонн. Наслідки видно на цих супутникових знімках. Це влучання по нафтобазі у Севастополі, каже військовий експерт Олександр Коваленко. Дуже серйозний удар по логістиці окупантів.
Це була одна з найбільших баз на сьогодні в тимчасово окупованому півострові Крим. І фактично та кількість паливно-мастильних матеріалів, яка успішно згоріла, Вона може бути компенсована протягом десь приблизно 3 місяців постійних безперервних постачань залізницею ешелонів з цистернами з нафтопродуктами. Але Росія зараз не може забезпечувати таке постачання. По-перше, те, що в неї Кримський міст, він не працює повноцінно, він працює, залізниця там працює тільки одна колія в реверсному форматі. Окрім цього, вони повинні ще відправляти матеріально-технічне забезпечення своєму угрупованню на півдні.
Та якою зброєю вдалося знищити стратегічні запаси пального росіян? Ще в день атаки місцеві в Криму зафільмували один зі збитих дронів.
Дрон, дрон, ребята! Сбитый, вон он весь здесь, он прям с вертолетом со всех второе крыло.
Згодом заявили, що дронів було 6, але збитий показали один, а ще два поцілили по цистернах, тож можна припустити, що їх було лише 3. І це китайські цивільні безпілотники «Мугін 5 Pro». Розмах крила 5 метрів, вартість 9,5 тисяч доларів.
Це комерційні БПЛА, які можна купити на будь-якої якоїсь інтернет-платформі, яка дозволяє купувати такі засоби. Якщо порівнювати з тими об'єктами, які нібито збила російська ППО, тобто ці китайські БПЛА, то ефект та ціна цього БПЛА, ну, вони взагалі не зрівняні. Це ефективність такого, скажімо так, удару, вона, ну, максимальна, я скажу навіть так.
Такими безпілотниками вже були атаковані торік у серпні штаб Чорноморського флоту РФ, а цьогоріч у березні залізничний вузол у Джанкої.
На железку, да, упал?
Схоже, ще тоді почалася планомірна робота із обмеження логістичних потужностей ворога. В самому Криму російські військові, силовики та чиновники вже почали хвилюватися. За даними розвідки, вони панічно вивозять з півострова свої родини та й самі почали масово просити відпустки. Так званих понаїхів за роки окупації в Криму зібралося вже більше мільйона.
Не менше одної третини населення – це ті, хто приїхав з 2014 року. Тобто хто це? Це військові, це сім'ї військових, це різні силовики, і ФСБ, і слідчий комітет, і прокуратура, і таке інше. І це дуже велика кількість російських чиновників, тому що в різних органах влади окупованого Криму там така ситуація. В тих органах влади, які безпосередньо замикаються на Москву, Там кількість російських чиновників, ну, приблизно 70%. А в тих органах, які замикаються на Сімферополь, там, значить, там приблизно 50%. Всі вони приїхали з сім'ями, всі вони там купили квартири.
Вже очевидно, що бавовни в Криму буде ще більше. Після Севастополя безпілотники атакували нафтобазу у російському порту Тамань біля самого так званого Кримського мосту.
2 часа ночи взорвалось что-то. Слышен был свист. Беспилотник или кто-то, что-то пролетело, короче, полоса остаточная. Вот горит, горит около нефть или что-то горит.
У Тамані розгорілося так, що для гасіння пригнали 5 пожежних потягів і кілька сотень рятувальників. Та дати раду вогню ті не могли півдоби. Тепер нафтобаза, з якої паливо могли оперативно переправляти в окупований Крим через Керченський міст, теж частково знищена. В самій Росії суттєво поменшало затятих кримнашівців. Диванні патріоти Путіна на довгі травневі вихідні вирішили до Криму не їхати. Як курорт півострів там вже ніхто не розглядає.
Він став фронтовим регіоном, фактично. Росіяни, вони публікують там статистику запитів на відпочинок, і на оці довгі вихідні російські, там, де майже 2 тижні, немає, значить, немає там Криму в пріоритетах. І більш того, і курорти Краснодарського краю, а вони завжди були на перших місцях, вони теж не на перших вже місцях, ні Сочі, ні інші райони Краснодарського краю. Тобто рядові росіяни, значить, зараз на першому місці в них Туреччина, там, а на другому місці це далекі від лінії фронту внутрішні регіони Російської Федерації.
Аби пом'якшити провали після атак дронів у Криму, в ФСБ заявили, що нібито попередили замах на Аксьонова та диверсії на транспортній інфраструктурі. Окопи на пляжах, лінії оборони. Росіяни зі страхом очікують, що театр бойових дій переміститься до Криму. Та експерти кажуть, заходити на півострів в лобову атаку ЗСУ ні до чого. Варто лишень і далі знищувати логістику, дійти до адмінмежі з Кримом, повторити бавовну на Керченському мосту і в ізольованому капкані добити ворожі сили. Оксана Дворецька, «Факти тижня», ICTV.